І у вас запустяться саме ті процеси, які для вас будуть безпечними, екологічними і ефективними. Кожне тіло – це база даних і це свого роду флешка, яка містить у собі весь ваш досвід, інформацію про все, що ви прожили, усі ваші програми, усі ваші першопричини і усі наслідки, з якими ви сьогодні живете. І десь всередині вашого тіла є зараз ситуація, є капсула з пам'яттю про саме той досвід, який на сьогоднішній день для вас є основною причиною вашого болю або страждання.